Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене в роботі ось така дубова столешня для кав'ярні. Е, І сьогодні ми поговоримо про якісне покриття, яке, для чого і в яких умовах воно використовується. Друзі, вибрав я е, покриття від Bionic House. Зараз вам покажу, що саме я вибрав. Ось таке покриття. Це в нас терасна тунгова олія. Е, Чому я вибрав терасну олію? Тому що ця столешня буде е, в вуличних умовах, тобто волога, сонце і тому подібне. Саме краще мені по параметрах підійшло е, ось дана олія. По-перше, замовили в мене її в чорному кольорі. Дана олія кольорується фактично в всіх кольорах палітри. Зараз коротко прочитаю, що в ній знаходиться. Містить натуральний віск та тунгову олію, зберігає, виділяє текстуру деревини, захищає від цвілі і бактерій, грибків, захищає від У В променів і захищає деревину від вологи і пересихання. Це от саме те, що мені потрібно. Також Bionic House мені е, надіслав багато ось таких зразків різного кольору, різних, різних продуктів. Е, я зроблю, ось в мене є такі ось зразочки, зроблю викрасочку, щоб клієнтам можна було показати і розказати. Це такі топові кольори. Е, тому в наступному відео я покажу, е, як правильно наносити масло віск, який колір буде, і е, покажу ось ці всі е, заготівки, зроблю викраску і е, покажу, як, які кольори виглядають. Тут є ще такі кольори, що я навіть такими не користувався. Ще пару слів скажу про сам е, Bionic House. Вже давненько користуюсь е, даним, е, даною фірмою. Можу сказати, що ціна відповідає якості, хороше покриття. Е, далі нанесу, покажу в наступному відео. Так що, друзі, використовуйте тільки якісні покриття і е, до наступної зустрічі.